Доброго дня, любі дітки! Рада вас всіх вітати! Дітки, сьогодні ми з вами зустрінемося із героями мультфільму. Дітки, хто знає цих героїв? З якого вони мультфільму? Так, вірно, ці герої із мультфільму «Маша і Ведмідь». Послухайте цікаву історію. Одного разу Маша взяла в руки пензлик та палітру з фарбами і почала щось малювати на аркуші паперу. Ведмедові стало цікаво, що намалювала Маша, і він запитав про це у неї. І Маша почала розповідати.
Я дуже хочу жити в великому місті. Там багато будинків, вулиць, людей, машин. Там так гарно і цікаво.
І ведмідь вирішив показати Маші декілька знімків із міста. Дітки, давайте зараз разом уважно розглянемо цей малюнок і назвемо, що ми бачимо на малюнку. Так, вірно, на малюнку зображена вулиця міста, а також різні будинки, дорога, по якій їдуть машини та ходять пішоходи. Також ми бачимо світлофори, які регулюють рух на дорозі. Всі ці люди, які рухаються по тротуарах, водії автомобілів, велосипедисти, дотримуються певних правил, правил дорожнього руху. Щоб здоровим завжди бути, треба добре нам збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Та, як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді ніде взятися біді. Дітки, а як ви думаєте, хто головний на дорозі? Хто слідкує за порядком на дорозі? Так, вірно, це поліцейський. У поліцейського є надійний помічник, а який саме, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Тож слухають вушка уважно. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Дітки, про що йде мова у загадці?
Так, про світлофор. Дітки, а чи знаєте ви значення сигналів світлофора? Давайте зараз послухаємо про це. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Правило перше пам'ятай, біля дороги в ігри ти не грай. Правило друге запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє, всім знати слід, йди, де є пішохідний перехід. Правило четверте всім відоме, не сідай в машини незнайомі. Правило наступне знають малята. Через дорогу йти за руку з мамою або татом. Пам'ятай, правило головне, будь обережним і лихо омене. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай. Дітки, а давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Так чи ні?». Я буду задавати запитання, а ви відповідаєте «так» чи «ні». Тож слухають вушка уважно. Якщо хочу, то дорогу перейду я там, де хочеться мені. Так чи ні? Ні. Дорогу переходити потрібно на пішохідних переходах. Наступне запитання. Дружно всі скажіть мені, на дорозі можна гратись? Так чи ні? Ні, на дорозі гратися не можна. Наступне запитання. Лине музика й пісні. При дорозі гратись можна? Так чи ні? Ні, при дорозі гратися не можна. Наступне запитання. Підморгнув мені зелений, переходжу я дорогу? Так чи ні? Так, переходити дорогу можна лише на зелений сигнал світлофору. Наступне запитання. При дорозі я катаюсь, в і різні ігри тут я граюсь. Так чи ні?
Ні. По дорозі кататися не можна та гратися в ігри. Наступне запитання. Б'є в ворота м'яч хлопчак, на подвір'ї гратись можна? Так чи ні? Так. Адже гратися діткам можна лише на дитячих майданчиках або в парках. Наступне запитання. А щоб ви ніколи не були сумні, правила порушувати можна? Так чи ні? Ні. Правила дорожнього руху порушувати не можна. Жити у місті і не знати про правила дорожнього руху неможливо. Для того, щоб зберегти життя та уникнути неприємних ситуацій на дорозі, їх треба знати та обов'язково виконувати.